Запам'ятовування свого життя через цифри календаря року. Є два способи. Є такий запис, дивіться, ось так, бачите, я створила такі ячеєчки. Січень, перше січня, друге. І так, бачите, далі це мій тиждень називається. Третє, десяте. Чому називається мій тиждень? Тому що я народилася в п'ятницю, і всі п'ятниці, всі п'ятдесят три п'ятниці цього року будуть моїми. Минулого року я народилася в п'ятницю, день народження двадцять п'ятого квітня святкувала в четвер. В четвер святкувала день народження. І всі четверги мої були, весь стовбур четвергів. Але ці цифри, вони є незворушні, вони просто, ці всі цифри мої, третє, десяте, десяте, сімнадцяте, сімнадцяте, двадцять четверте, сімнадцяте, двадцять чотири, тридцять один, а далі сьомого лютого, чотирнадцятого лютого, сім, чотирнадцять, двадцять один, двадцять вісім, в березні теж сім, чотирнадцять, двадцять один, двадцять вісім. Це мій цифровий ряд. Є сім цифрових рядів. Ось тут, бачите, якщо брати мою цифру двадцять п'ять, вона завжди спарована з такою комбінацією чотири, одинадцять, вісімнадцять, двадцять п'ять. чотири, одинадцять, вісімнадцять, двадцять п'ять, чотири, одинадцять, вісімнадцять, двадцять п'ять. Це незворушна, це стабільність і це винахід людства, тому що це хтось придумав. І вже на основі цього можна щось придумати своє, тобто вирощувати ідею, тобто проявляти творчий процес. Ми завжди хочемо щось таке гарне робити, там автомобілі, будинки, але ще є внутрішній світ, він теж потребує щось цікавого і креативного для свого розвитку і росту. Тут, бачите, є лінійне, бачите, тут воно вже йде просто по прямій, там далі йде по прямій, по прямій, а тут воно є згруповано у такій суперміцній зв'язці. І завжди мій день народження співпадає з священника. Тиждень переді мною священник святкує вісімнадцятого, я двадцять п'ятого. Через рік він знову ж таки буде вісімнадцятого, двадцять п'ятого, але це вже буде не п'ятниця у мене, а не п'ятниця, а неді-, субота, розумієте? І таким чином можна записи робити, як то кажуть, лінійно, тобто це складніше для запам'ятовування, а така зв'язка семирядна, семирядна, тобто кожен з вас належить в якусь один з тих семи рядів. Я належу в цей ряд, який розпочався, наприклад, січень, це він розпочався із трійки, тому що п'ятниця – це всі мої п'ятниці. П'ятниці мої, п'ятниці, ну, якщо виписати всі п'ятдесят три п'ятниці року, то вони, це мій цифровий ряд. І він копія той самий ряд, що і тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, що я народилася. Тобто це незворушна цифрова стабільність. Є таке поняття, як незворушна цифрова стабільність. Це дуже класна така моя стабільність по цифрах, і я собі так кайфую, і я розумію, як це просто себе запам'ятати. Один раз себе запам'ятала, священника запам'ятала.